Культура є одною з тих речей, яку зараз атакує ворог. Тобто ми розуміємо, що це одна з опор нашої суверенності, так, того, що ми є нацією, державою. Відповідно, для нас захист культури є однією з ключових задач сьогодні. Зважаючи на те, наскільки це широка, багатогранна сфера, зважаючи на те, скільки різних агентів залучені до цієї роботи, ми розуміємо, що нам потрібно мати якісь пріоритети, дороговкази, домовленості про те, що для нас є важливо в першу чергу. І саме для цього нам потрібна стратегія розвитку української культури, яка, власне, була затверджена урядом цього року. Це документ, який створювався з залученням експертного середовища, фахового середовища, з рекомендаціями Європейської комісії. І ми розуміємо, що цей документ продовжує бути актуальним. Це надзвичайно цінний, пропрацьований документ, який має дуже якісну, так, аналітичну частину, яка описує ті речі, які є важливими проблемами та якимись питаннями української культури, і пропонує 4 стратегічні цілі, над якими зараз, власне, ведеться робота. І ми розуміємо, що для того, щоб втілювати цю стратегію, для того, щоб мати якийсь спільний рух в певному напрямку до тих цілей, яких ми як держава хочемо досягнути, нам потрібно, власне, мати діалог і координацію. Нам потрібно не видавати якісь накази чи доручення зверху, а вести цей діалог і шукати порозуміння та домовленості в цій сфері. Тому дуже важливо, власне, мати такі заходи, як сьогодні, для того, щоб говорити, чути одні одних.
Дуже важливо, щоб на момент розробки стратегії критичні оцінки звучали від фахівців, від експертного громадського сектору. Це був безпрецедентний приклад того, як держава і громадський сектор співпрацювали, обговорюючи тези і напрямки, і пріоритети реформи і стратегії культури. На даний момент стратегія затверджена, деякі реформи стали основою плану уряду, деякі зміни ми бачимо вже в плануванні державного бюджету. Коаліція бачить свою роль в тому, щоб зробити громадський нагляд над тим, наскільки прозоро імплементуються реформи, наскільки плани стратегії дотримуються, наскільки держава вмотивована робити справжні зміни, а не декоративні.
І тому, власне, от подібні зустрічі, як була в Сумах, зараз в Одесі, вони важливі. Ми можемо обговорювати не тільки позитивні моменти, але й недоліки. Ми можемо щиро говорити про ризики, і ми можемо підготуватися до того, щоб реформи не були для нас надто болісними, а стратегія справді була дієвою.
Роль Агенції регіонального розвитку – бути посередниками між державою і громадами. Ми можемо пояснювати, що стоїть за положеннями стратегії, і разом з місцевими інституціями і громадами знаходити, як ці ідеї застосовувати на практиці саме в нашому регіоні. По суті, агенція допомагає перекладати державну політику на мову громади, об'єднувати різні інституції, ініціативи, бо культура працює тільки через співпрацю.